Самий величезний величезний привіт. Анонс акції сім днів, або як я ще називаю, промгрупа в магазині А Т Б з першого по сьоме травня. Я вам дуже вдячний за ваші коментарі та за ваші вподобайки. Величезне, величезне вам спасибі. Вогнегасник аерозольний шістсот мілілітрів триста сорок дев'ять гривень. Літній умивач скла з ефектом антимошки. Концентрат розводиться двадцять вісім гривень. Елемент охолоджуючий в асортименті сорок гривень. Набір садового інвентаря для рослин чотири штуки сто дев'ять гривень. Шланг садовий двадцять метрів триста дев'яносто дев'ять. Зрошувач круговий сімдесят п'ять гривень. Я заокруглюю ці копійки для зручності у більшу сторону. Каністра складна на десять літрів із ручкою сто дев'ять гривень. Набір для поливу з насадками сто п'ятнадцять. Дріт гнучкий для підв'язування рослин шістдесят гривень. Ліхтар для кемпінгу акумуляторний двісті дев'яносто дев'ять гривень. Лампа антимоскітна сто дев'яносто дев'ять. Велосумка розмір двадцять на вісімнадцять з половиною вісімдесят п'ять гривень. Кольори в асортименті. Крем-фарба для волосся фітолінія сорок гривень. Місти для тіла парфумовані. Аромати в асортименті двісті мілілітрів сто двадцять дев'ять гривень. Прикраса для волосся краб, кольори в асортименті за ціною тридцять гривень за одну штуку. Капці кімнатні сальса, розмір з тридцять шостого по сорок шостий сто п'ятдесят дев'ять гривень. Кросівки чоловічі, розміри з сорокового по сорок п'ятий чотириста двадцять дев'ять гривень зі знижкою двадцять п'ять відсотків. Кросівки жіночі, розміри з тридцять шостого по сорок перший триста п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою майже тридцять відсотків. Труси чоловічі сімейні сто відсотків бавовна, розміри з сорок восьмого по п'ятдесят восьмий сімдесят шість гривень. Комплект валиків для чищення одягу та два змінних блоки вісімдесят п'ять гривень. Іграшка для домашніх улюбленців, інтерактивний м'яч сто дев'ятнадцять гривень. Павербанк із сонячною панеллю на десять тисяч мегаампер триста дев'яносто дев'ять гривень. Подовжувач з мережевим фільтром на чотири розетки три метри двісті дев'яносто дев'ять. Підставка тримач для мобільного телефону тридцять гривень.
Набір склокерамічний, чайний, дванадцять предметів. Чашка на двісті двадцять мілілітрів шість штук та блюдце шість штук. Ціна зі знижкою чотириста сімдесят дев'ять гривень. Каструля емальована з кришкою на три літри двісті сорок дев'ять гривень. Глечик скляний на два з половиною літри двісті дев'яносто дев'ять. Блюдо люмінарк діаметр двадцять два сантиметри сто дев'яносто дев'ять гривень. Набір силіконових форм сто вісімдесят дев'ять гривень. Ємність для спецій та сипучих на вісімдесят мілілітрів із герметичною кришкою тридцять шість гривень. Блендер-подрібнювач портативний на двісті п'ятдесят мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. Дошка кухонна скляна сто сорок дев'ять гривень. Сковорідка алюмінієва, діаметр на двадцять вісім сантиметрів триста двадцять дев'ять гривень. Чашка скляна на чотириста п'ятдесят мілілітрів вісімдесят п'ять гривень. Ніж багатофункціональний, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Подушка розмір п'ятдесят на сімдесят, чотири сезони, сто сімдесят дев'ять гривень. Скатертина водонепроникна, розмір метр двадцять на метр п'ятдесят, сто відсотків бавовна двісті дев'яносто дев'ять. Набір рукавиця та прихватка кухонна сто гривень. Комплект постільної білизни євро, дві наволочки, простирадло, підковдра чотириста дев'яносто дев'ять гривень зі знижкою. Набір рушників сто відсотків бавовна дев'яносто гривень. В наборі дві штуки. Свічка антимоскітна п'ятдесят гривень. Ваза скляна, кольори в асортименті сто дев'яносто дев'ять гривень. Відро декоративне з ручками п'ятдесят шість гривень. Підкладка на стілець м'яка, розмір сорок на сорок із зав'язками сто сорок дев'ять гривень. Чохол для прасувальної дошки метр сорок на п'ятдесят сто сімдесят дев'ять гривень. Набір губок меламінових п'ять штук за ціною тридцять гривень. Іграшка м'яко набивна, набір кубиків для малечі сто дев'яносто дев'ять гривень. Фігурка анімаційна сто дев'яносто дев'ять гривень. Знижка тридцять відсотків. Іграшка дитяча антистрес п'ятдесят гривень. Іграшка анти-, антистрес у стаканчику шістдесят гривень. Набір іграшок «Веселі друзі» сто двадцять п'ять гривень за набір.
Машинка для запускання мильних бульбашок двісті дев'яносто дев'ять. Іграшка повітряний змій вісімдесят гривень. Книга «Енциклопедія дошкільника» шістдесят гривень. Книга серії «Інтерактивні наліпки» п'ятдесят сім гривень. Серія книг «Цікаві лабіринти» двадцять гривень. Книга серії «Книга з секретами» двісті сорок п'ять. Книга серії «Мегащенята» п'ятдесят одна гривня. Набір наліпок декоративних сорок штук в асортименті тридцять шість гривень за набір сорок штук. Іграшка дитяча м'яконабивна двісті сорок дев'ять гривень. Іграшка тягучка двісті сорок дев'ять гривень. Набір для розпису, картина за номерами сорок на п'ятдесят, сто п'ятдесят дев'ять гривень зі знижкою тридцять відсотків. Набір для творчості «Створи браслет» сто шістдесят дев'ять гривень, ціна зі знижкою. Створи браслет чи брелок? Створи брелок, вибачаюсь. Це були всі акції, анонс а, промгрупи В А Т Б з першого по сьоме травня будуть діяти ціни і знижки. Дякую за коментарі, вдячний вам за ваші вподобайки, які ви ставите особисто мені. До зустрічі!